Всі документи із шкіл.
Послухайте мене. Ви ці вопроси, ви маєте право її подати на суд. І навіть з неї стягнуть гроші за те, що вона втручається в ваше особисте життя.
Якщо вона щось докаже.
Да, вона втручається.
Да.
Якщо вона щось докаже.
Ви маєте право.
Я докажу.
Докажи.
Послухайте мене.
Свідки є.
Докажи.
Все село свідки.
Давай.
Послухайте мене. Ви мене чуєте чи ні? Чи будете сваритися, я зараз розвернуся і поїду.
Да.
просто.
Ні, я не буду сваритися, я вас чую.
Ви маєте право тільки притягнути цю людину до відповідальності, такої, як ви захочете. Це хоч через по судовому порядку, це цивільно-правові відносини.
Просто щоб вона не виставляла про моє життя. Взагалі не лізла до мене.
Правильно. Поліція до цього не касається. Тут є цивільно-правові відносини. Ви маєте право її подати на суд. І навіть там, якщо у вас буде там бажання доказувати, ви маєте право навіть гроші ще з людини.
Заяву адвокат сказав, я ось зараз перезвоню.
Заява — це одне, пояснення. Ми вас відберемо зараз.
Добре.
А адмінпротокол, поїдете до його, і хай він вам розкаже, що це таке для початку.
То заяву я вам пишу, а адмінку він, да?
Да. Адмінки тут немає.
Нема. Ну, він сказав, адмінпротокол і заява.
Є відповідальності ніякої за це не передбачено, розумієте?
Ай, Боже.
В нашому законодавстві...
Є статті.
Які?
За те, що вона втручається в моє особисте життя, вона виставляє моє життя на показ в інтернет,
Нема таких статей.
А як ці статті називаються?
де люди пишуть, що ой, вона кончена алкашка, заберіть у неї дітей, визивайте службу.
А де я таке сказала?
Тебе є заява?
Де ти сказала, твої підписчики, ти ж виставляєш
Докажи.
Нема
своїм підписчикам.
Ні, ти словами докажи, а не мої підписчики.
Ти своїм підписчикам.
Так, де ви живете?
Яка різниця? Це тебе не должно волновати.
Я временно тут живу, временно, тому що...
У цій будинку цьому.
Да, я временно тут проживаю.
Все, йдіть додому, ми зараз до вас приїдемо.
Це я вільна?
І заяву. Ви будете писати заяву і надавати пояснення, так?
О, вона ж знімає, дивіться, вона ж вас знімає.
Да, я знімаю. Я лицо не знімаю, я знімаю вулицю і розговор.
Ну, це ж блогер з великої букви.
Хай хто куди хоче,
А що не так?
Давай, давай.
А що не так?
Давай.
Це чимось запрещено? Чим це запрещено?
Знімать.
Я твоє лицо не знімаю.
Знімать.
Я тебе лицо не знімаю. Розмову я можу знімати, щоб захистити себе. Щоб захистити себе, щоб ви на мене не наговарювали, щоб захистити себе.
Да?
Я лицо твоє не знімаю.
Ви будете пояснення надавати?
Да, давайте, звісно. Я теж можу надати пояснення.
Я зацепила, наверное, тебе, да?
А чого?
Я зацепила. Чи я виставляю, як ти живеш? Законна вирубка лісу дозволяється?
Дозволяється.
Дозволяється?
Якщо вона законна, то дозволяється.
Перевіримо лісника.
Перевіряйте.
Ну, законно вирізається.
Ти ж сказала, законна вирубка дозволяється, я сказала, дозволяється.
Я сказала. Я просила, Юля, не виставляй моє особисте життя.
Я твоє лично не виставляю.
Ти обливаєш гряззю Героя України.
Якого?
На весь показ.
Якого іменно? Я ні одного героя не знаю, якого я образила.
Ти ж виставляєш.
Якого?
Ти знімаєш мій будинок.
А де я знімаю?
Це все дивиться все село.
Покажи. Покажи, де.
Все село просто в шоці.
Покажи, де я знімаю.
Я тобі кажу, все село в шоці.
Покажи, де я знімаю саме твій будинок. Покажи.
Сьогодні ти знімала.
Де?
Виставила в інтернет.
Покажи, покажи.
Сьогодні виставила.
Я тебе питаю, покажи, де я знімала.
Так я тобі скину там.
А, у мене є.
Покажи, ну покажи.
У мене є, я покажу.
Покажи.
Я покажу.
Послухайте, ви не сваріться. Ці вопроси, якщо ви хочете рішити, вам треба буде подати на суд.
Я людину не чіпаю, розумієте? Я живу тут тимчасово.
Чіпаєш? Чіпаєш, як не чіпаєш?
Де чіпаю?
Кожного дня мені нерви їсиш.
Я кожного дня...
Да.
Саша, я її
А при чому там Саша? Саша підліток.
У нього вже є,
Саша підліток. Ти його назюськала, ти його навуськала, і він скаже так, як ти хочеш.
Я до тебе взагалі діла не хочу мати.
Саша.
Я знаю, що, знаєш, зацепи гівно, і воно буде смердіти.
От я тебе стараюся не цеплять. Я тебе стараюся не цеплять, щоб не воняло.
В інтернет.
Ну і що? Це моя така робота. Це моя така робота.
Це
Блогер — це робота, і вона може бути нормальна.
Мене там, знаєш, це ненормально.
Дивіться, я вам ще раз
Хто тобі таке сказав?
Навіщо ви сваритесь? Ви хочете притягнути людину до відповідальності?
Да, хочу. Я не хочу,
Ну йди і притягуй, не йди до мене, йди притягуй.
Подайте її на суд.
Щоб обливали брудом мого чоловіка і мене, і моїх дітей.
Ти покажи, де це я робила.
Покажу.
Саме про твого чоловіка.
Я сняла вчора.
Да. Де ім'я, де фамілія, де хто, докажи це і йди, і іди, і роби.
І кажуть, що Юля неадекватна
Правильно. Ти заявила сама про себе нормально, через то про тебе всі знають.
Ти ти.
Все, дивіться.
Я не чіпаю, мені не потрібно. Ти, як
Послухайте мене.
Я тебе почула.
Ці сварки, вони нічого не. Людина не розуміє, дивіться, у вас є одна можливість подати на суд.
Хорошо.
Біжіть додому, будь ласка, я від вас візьму заяву і пояснення, біжіть додому. Я в людину ось питаю до цього.